Отже, які ми знаємо типи рушниці, способи зарядки? Перший — це переломка.
Так, це гладкоствольні рушниці 12, 16 або 20 калібру. Вони можуть бути одноствольні, переломні, як це робиться. Є спеціальні гачки на рушницях. Ну, в цій моделі це виконано таким чином, ви на нього натискаєте і переламуєте ствол. Таким чином у нас є доступ до ствола. Тут патронник, це фальш-набій, абсолютно небезпечний. Вставляємо патрон, закриваємо ствол, рушниця зведена, можемо робити постріл. Також, як достається, натискаємо знову, у нас екстрактор подає трошки набій, ми його достаємо вручну. Рушничка може бути, так як я казав, одноствольна, може бути двохствольна з вертикальним розташуванням ствола. От система перезаряду абсолютно така сама. Гачок тут знаходиться зверху на ресивері, ми його натискаємо і переломлюємо. В даній рушниці є іжектора, так звані, які гільзу будуть викидати. Гільзу не треба буде доставати руками, як на першому варіанті, а гільзи будуть вилітати, і ви берете інші два набої і заряджаєте. От. Існують рушнички ще з горизонтальним розташуванням стволів. Ось таким чином це все робиться. І можуть бути навіть ще й трьохстволки. Тому в даному випадку система перезаряду називається переломка.